Любий Миколаю, зі щирим серцем звертаюся до тебе у молитві вдячності. Дякую тобі за твою нескінченну милість та увагу, за невтомну допомогу та милосердя, за турботу про нас у повсякденному житті. Святий Миколаю, я молюся про твою благословенну присутність у наших серцях. Дякую за віру в чесність та доброту, яка слугує нам прикладом. Хай твоя мудрість веде нас шляхом справедливості та любові. Дякую тобі за те, що ти є нашим заступником у часи випробувань. Дякую за опіку над дітками та їхніми батьками, які невтомно захищають рідну землю. Дякую, дякую за щедрість, даровану тим, хто потребує уваги та опіки. Миколаю, ти твориш дива та надихаєш інших на дивовижні вчинки. Дякую за кожну мить радості, яку відчувають люди завдяки твоїй безкорисній турботі. Ти щедрий дарувальник радості та усмішок. Входиш у наші серця з невичерпним запасом любові та милосердя. Дякую, що оберігаєш наші сім'ї. Дякую за мир на землі українській, за перемогу правди та добра. Миколаю, любий, прийми нашу щиру вдячність та безмежну любов.